Всім привіт! Ну що, п'ятниця тринадцята, вечір, Маланки. І чому б йому не виглядати саме так? Отже, трошки пошаманимо. Що буде? Що буде? Абсолютно рандомно я оберу з двадцяти двох героїв той варіант, який ви для себе написали. Так, ваш номер вашого героя. Я не випадково сказала двадцять два героя, бо в пості написали, що буде двадцять один. А двадцять два – це така у нас фішечка. Він буде двадцять другим в тому рандомному виборі. І м, та казка з тими героями, <laughs> так, прийде до нас кожного. Я не знаю, що це буде. Побачимо. А, так само із двадцяти двох героїв, е, звірів. Так, ви знаєте, на Маланку у нас перетворюються всі в міфічних казкових героїв і в звірів. Так? А то так само буде ваш звір під вашим номером. Обраний абсолютно рандомно, зараз я це зроблю. І двадцять другий так само <laughs> якимось чином з'явиться до нас, до, до всіх. До казок запрошую дуже так проаналізувати, де ж з тих героїв, той ваш герой з тими силами і тими якостями, яких ви потребуєте, або от не знаю, щось відгукується вам. А, але зверніть увагу на оточення, на той час, де відбуваються події, де живе там наша казка. Так? Ми ж то хочемо створювати свою і там, де ми є. Так? Зверніть увагу. А то ми героїв вихвачуємо, а не вивчаємо те оточення, яке коливається і впливає в казці на нашого героя. Цікаво буде з цим попрацювати. Нам буде допомагати оцей чудовий єдинорог, так, мій прекрасний герой. А, бо саме вони, да, от та стая, яку я шукаю, вона точно є, а, і з ними точно можна щось важливе і цікаве зробити в цьому житті. Ну, власне, такий невеличкий ліричний отступ. Давайте підемо в нашу табличку. У нас з вами дві таблички. Я переходжу на сторінку казки. Ось наші казки, які сьогодні до нас прийшли. Тут немає нумерації, я при вас це все копіюю. Іду в рандомайзер. Так, є такий український <laughs> рандомайзер. А, так, ну що, готові? Так, бо список у нас уже пішов. А, і от саме та мить, <laughs> коли до кожної казки з'явиться свій чарівний номер. Поїхали. Отже, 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 який в мене номер? Я не пам'ятаю. Ага, так от ми зразу всі нервуємось і всі думаємо, де ж, де ж він, мій герой? Так, я скопіювала. Я повертаю сюди, я от хочу його сюди записати. Так, отже, отже, номер шостий Попелюшка, номер перший Золотий ключик, двадцять перший Білосніжка, одинадцятий Снігова королева, тринадцятий Рапунцель, чотирнадцятий Аладдін, сьомий Рая та останній дракон. І хто не бачив цієї казки, я раджу її подивитись. Дев'ятнадцятий Красуня і чудовисько, дев'ятий Спляча красуня, третій Покахонтас, двадцятий Моана, шістнадцятий Звереполіс, сімнадцятий Леді Баг, двадцять два Крижане серце, двадцять два Крижане серце, два Червона шапочка. Мені дуже цікаво, то почекайте, п'ятий, бачите, як хтось скаже, а як а нас, а куди ж ми, ще ж у нас є герої. П'ятий Русалочка, восьме Морозко, четверте Аліса в країні чудес, десяте Шрек, вісімнадцятий Король Лев, дванадцятий Дикі лебеді, п'ятнадцятий номер Вінні-Пух. Так, от такі наші двадцять дві казки. Взагалі мені б дуже хотілося зібрати команду, яка б готова була дослідити разом все те, про що я кажу, так, саме за цією методологією. Так, це було б дуже цікаво і корисно. Так, мені так здається. Одному з цим розбиратись не так Цікаво і не так просто, так? І не так просто сказати, бо патерни наші, те, от як наш герой виглядить іноді, от дуже-дуже за нами ганяються і нам заважають. Так, готові з звірями розібратись? Готові з звірями розбиратись. Так, хто ж до нас прийде і якими якостями нам буде підсвічувати? Поїхали. Ну, от і от і от. Так, от вони, от вони. Так, всі прийшли сюди. Давайте сюди всі. двадцять другий тігр. Так. От якості звірів, да, непроста історія. Так, розібратись з ними, так. Е, які взяти якості, є над чим попрацювати. А отже, отже, поїхали. П'ятий кіт, шостий пес, десятий кінь, дев'ятнадцятий осел, тринадцятий вовк, восьмий лев, третій пінгвін, двадцять перша мавпа, четвертий жираф, чотирнадцятий верблюд, дев'ятий лань, вісімнадцятий лис, двадцятий їжак, перший кролик, дванадцятий ведмідь, сімнадцятий білка, одинадцятий панда, шістнадцятий черепаха, п'ятнадцятий слон, двадцять другий тигр, сьомий олень, другий єнот. Отакі у нас команди тут зібралися, такі, можливо, нові сказки утворяться. А, власне, а, гарна думка була зібратись командами і проаналізувати, достати ті якості а, і героїв, і оточення, і силу, і слабкість а, героїв казок, і так само а, звірів. А якщо поєднати <laughs> наших героїв і тих союзників, які приходять їм на допомогу, це я вже про нову казку, яка у вас може утворитись із двох сказок і двох звірів, да, це стає ще більше цікавіше. Власне, із святами нас, перемоги нам, наближаємо перемогу якнайшвидше. Україна – це сила. Щасливо всім!